Друзі, всім доброго дня! Знову канал компанії «Міні-Агро» Мукачево. І сьогодні ми в одному відео зберемо 4 моделі акційні з того, що у нас є в наявності. Значить, сьогодні буде по цінам на ловоли з кабінами. Є у нас в наявності 244 з кабіною, 354 і 504 в асортименті з кондиціонером і без кондиціонера. Значить, по цінам. 244 Lovol. Він у нас іде з реверсом, дводискове зчеплення, мотор КМ385. Звертаємо вашу увагу на два насоса, тому що в попередніх моделях стояв тільки один насос, зараз стоїть два. Кабіна у нас іде з опаленням. Рычаги коробки передач посередині, реверс зліва біля руля. Ціна даної моделі, значить, він коштував 9100 доларів, ой, вибачаюсь, 10 100. Зараз його ціна 9700 доларів. Передня резина 6,5 на 16, задня 11,2 на 24, якісного бренду Armor. Йдемо далі. Значить, 354 Lovol. От він, бачите, йде з одним насосом. Як і ставили один насос, так і зараз поставили. Буду надіятися, що колись вони умудряться поставити і другий насос. Резина йде така сама, як і на 24-ці. 6,5 на 16. Армур і передня, і задня. 11,2 на 24 задня резина. Так, по мотору. Мотор у нас вже стоїть 4-циліндровий 4L22BT. Ось так виглядає. І по кабіні внутрі. Кабіна бомбезна, герметична повністю, вона не зйомна, ніяких немає ні щелей, ні дир, ні ззаді, ні спереду. Він приходить зібраний з кабіною із завода. Дуже класна сидушка, грамер дорога, панелька акуратна, маленька, не як капот цілий. Це у нас ручний газ, коробка передач збоку, реверс теж збоку, зліва. Підлога майже рівна, тут є бортик невеликий, але зручно заходити і зручно виходити. Кабіна теж з опаленням. По ціні. Значить, ціна була раніше в доларах 12 600, зараз ціна гривнева 465 тисяч гривню. Це орієнтовно плюс-мінус там 11 700 доларів. Дуже хороша ціна, 2 роки гарантії. На всі ловоли 2 роки гарантії, на 24-ки, 35-ки і 50-ки.
Класний трактор. Бак у нього ззаді знаходиться. Дивіться, це багато думаю, що це є тут компресор, це не ресівер, це додатковий гідробак. Тут основний, тут стоїть додатковий розширительний бачок. Не путайте. Вал відбору потужності на всіх ловолах 540 тисяч. Прицепне плаваючого типу, трьохточка. А все як обично. Значить, ціну почули ще раз. Цей 35-ка, 465 тисяч гривень. Секундочку, хтось наярює. Зараз перезвонимо. Далі йдемо. Lovol 504. Значить, в нас він чистих 50 лошадок. Наголошую на цьому увагу, тому що є трактора, на яких називають 50 кінських сил. Насправді там стоїть мотор на 40 з турбіною. Саме цей трактор він у нас з кондиціонером. Резина теж Armor. Мотор по ліцензії Perkinson. Передня 8,3 на 20, задня 12,4 на 28. Оце вже у нас іде ресівер. Тут уже стоїть пневматика. Стоять розетки під причіп. Дві пари гідроконекторів. Це знову ж таки розширительний бачок на гідравліку. Трьохточка. Трьохточка в нього витримує до 900 кг. У 24-ки, 35-ки там по 450 кг. Бак тут збоку, пластиковий, захищений. І збоку, і знизу. Так, зараз зайдемо в кабіну. Кабіна бомбезна. Теж рівна підлога, підвісні педалі, невелика панель, органи керування по праву руку. Сіли, чик, реверс, чик-чик. Вперед-назад поїхали. Люк. Панорамне вікно, можна на зорі дивитися ночі. Тут керування пічкою і кондиціонером. І десь ще був магнітофон. Ось тут магнітофон. Це керування гідроконекторами, годинка, ну і кнопочки на світла. Управління навіскою, основна коробка передач, повишені, понижені і середні. Тут три діапазони. Всього 12 передач вперед, 12 назад. Ручняк, вал отбора мощності і передній міст. От стаканники, пластик дуже якісний, не гримить, не смердить. Дуже важливо. Стекла панорамні, як бачите, відкрили одно стекло. Багато кому подобається, як в акваріумі, але багато звертається увагу на те, що буде, якщо розіб'ють стекло. Я вам скажу, що зараз ціни на стекло такі високі, що от стоїть Lovol 354, оце маленьке буде не набагато дешевше від цього.
Так, ідемо далі. Значить, трактор з кондиціонером. Зараз на нього діє акційна ціна в гривнях 730 тисяч гривень. З кондиціонером 730 тисяч гривень. Дуже хороша ціна. Це найдешева ціна навіть на долари за останній рік. І останній у нас буде це lovol 504 без кондиціонера. Вже не буду залазити в нього, він ідентичний цьому, різниця тільки в кондиціонері. Вартість даного трактора без кондиціонера 700 тисяч гривень. Гарантія на всі Ловоли 2 роки. Доставка у нас безкоштовна. Ну, ніби все. Так пробіжалися, тому що, в принципі, відеоглядів цих тракторів є дуже багато. Все можна детально передивитися і на нашому YouTube-каналі, і характеристики даних тракторів. І ще одно сядемо у цього Ловола 35-ку. Дуже він мені подобається. Так, зараз сидіння ми трошечки просунемо. Так, ось бачите, рівна практично підлога, да, є порожок, але він не мішає. Дуже зручна оця от маленька панель, дуже класно. Реверс під рукою, педалі теж підвісні, зручна коробка на праву руку, ручняк на праву руку, повишені, понижені, навіска, кабіна теж з запаленням. І тут вал відбору потужності 540 тисяч. Передок і там блокировка задніх коліс. Дуже зручно, дуже ергономічно. Багато цих тракторів продано, дуже хороший варіант для саду, для оприскування, так як тут стоїть герметична кабіна. Приборки у них всіх йдуть автомобільного типу електронні. Значить, кого цікавить, звертайтеся. І ще раз наголошуємо по цінам. Значить, 24-ка кабіна реверс з двома насосами, запам'ятовуємо. Акційна ціна 9700 доларів. 35-ка в гривнях 465 тисяч. 50-ка з кондиціонером 730 тисяч. І без кондиціонера lovol 504 700 тисяч. Якщо не запам'ятали щось цікаве, звертайтеся, телефонуйте, коментуйте. Раді будемо вам відповісти на всі коментарі. Хто має можливість, приходьте на тест-драйв, попробувати техніку. Навіть хто планує, хто ще завтра не купляє, але планує, ви можете приїхати, подивитися різні моделі тракторів і вибрати саме той, який ви заплануєте собі купляти. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео.